Дидактична гра «Знайди зайву квітку на осінній клумбі». Привіт, малята! Я рада вас вітати. Сподіваюсь, малята, ви всі знаєте, що квіти, які з'являються навесні, називають первоцвітами. А є багато рослин, квітуть ще у вересні. Їх називають осінніми квітами. Ось сьогодні пропоную пограти у гру «Знайди зайву квітку на осінній клумбі». Але спочатку давайте згадаємо, які осінні квіти ви знаєте. Осінні квіти – це чорнобривці, жоржини, айстри, цинія, хризантеми, нагідки. А зараз, малята, треба знайти на клумбі квітку, яка не цвіте восени. Будьте уважними, назвіть квітку і скажіть, чому ця квітка зайва на цій клумбі. Правильно, гіацинт – це весняна квітка, а цинія і чорнобривці – осінні квіти. Яка зайва квітка на осінній клумбі? Жоржина, мак чи айстри? Так, правильно, мак – весняна квітка. Яка квітка зайва зараз? Хризантема, пролісок чи чорнобривці? Ну, звичайно, пролісок – це весняна квітка, і тому вона зайва. Яка квітка зайва зараз? Нагідки, цинія чи крокуси? Ну, звичайно, крокуси – весняні квіти, і вони зайві на цій клумбі. А нагідки і цинія – це осінні квіти. Які квіти зайві зараз? Жоржина, айстри чи тюльпани? Ну, звичайно, тюльпани – це весняні квіти, а жоржини і айстри – це осінні. Молодці, малята! Ви справились з завданням. Сподіваюсь, ви запам'ятали осінні квіти. До побачення, до нових зустрічей!